На Волині СБУ затримали чоловіка, який збирав інформацію по ситуації на україно-білоруському кордоні і передавав її росіянам. Про це повідомляє СБУ Волині. Прикордонника агента ФСБ викрила контррозвідка СБУ. За їх даними, він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. Чоловік був контрактником, займав посаду керівника відділення місцевого прикордонного загону і був, за інформацією силовиків, завербований російською спецслужбою. Як повідомляє СБУ, сталося це тоді, коли контрактник проходив службу на сході України. А опісля його перевели до одного із підрозділів прикордонного загону. Комунікував з ворогами, як стверджують в СБУ, через анонімний чат у месенджері.
За вказівкою окупантів Кріт встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів з озброєнням та боєприпасами ЗСУ на території регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію РФ та влаштувати до окупаційних угрупувань РФ. Служба безпеки завчасно перехопила відповідну інформацію і документувала злочинні дії фігуранта. На фінальному етапі спецоперації контррозвідники СБУ із залученням спецпризначенців ЦСОА затримали російського агента поблизу місця служби. У подальшому СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. За даними слідства, фігурант був дистанційно завербований співробітником ФСБ Олексієм Добрицьким, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську.
Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.